Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Е, нарешті ми закінчили лікування е, нашої рябухи. Це українська степова, звісно, не в чистоті. Поросятка Optimus. Що в неї сталося? Я вже говорив, але ще раз повторюся, бо це відео я вставлю на початок, на початок загального відео. Ну, був затяжний опорос, надавали рододопомогу. І трішки вона була така схвильована, навіть не трішки, а добре. Прийшлося її фіксувати за допомогою шнурка, мотузки. І, ну і звісно, вона ж все рівно дергалась, дригалась, і я думаю, що були нанесені, ну, були всередині розриви, всередині утроби, ну, за рахунок цієї родової допомоги. Витягнув я тоді поросятко, воно було живе, слава Богу. Народила вона тринадцять поросят, дванадцять живих, все слава Богу. Ось, і почалися гнійні виділення з петлі. Гнійні виділення з петлі такого жовтовато-прозорого кольору. І ще вони були без запаху. Ну, не, не чекали ми, щоб воно аж там дуже довго було. Звернулися ми по, до професійного ветлікаря про, за консультацією, призначили лікування. І лікування нам допомогло. Отож, дивіться відео, як це ми робили, що ми це робили, можливо, комусь стане в нагоді. А тим часом я запрошую вас підписатися на наш канал, поставити вподобання, прокоментувати це відео, чи у вас були такі випадки і чим ви лікували. З Богом. Всім привіт! Дивіться, друзі, така історія, яка трапляється, напевно, багато в кого. На, ну, ми знаємо, да, в нас був затяжний опорос. Ми надавали рододопомогу цій свинці. В кінці опоросу ми зробили окситоцин, поставили п'ятнадцять мілілітрів амоксициліна антибіотику. І, е, і пройшла доба. Получається, на другу добу після опоросу в неї пішли виділення такі, е, ну, жовто-прозорі. Так? Жовто-прозорі такі. Не дуже жовті, ну такі жовто-прозорі, коротше, виділення. І поставили ми ще їм, поставили ми ще їй двадцять мілілітрів амоксициліна. Дивимося, що температура тридцять дев'ять і один. Ось, і якщо виділення ці не перестануть, то завтра ми будемо ставити їй свічки внутрішньоматкові. Зараз ми дали їй амоксициліну і будемо далі спостерігати. Так що їсти вона не дуже їсть. Сьогодні ми забрали від неї їжу, з'їла вона три яйця, воду п'є. Ну, будемо спостерігати і надіятися, що завтра в неї вже все нормалізується. Так що, отака історія.
Отаке виділення з петлі йде. Ще раз всім привіт. Друга доба після опоросу. І, ну, була рододопомога, я вже говорив, і тут у нас така сталася річ. Бачите? Є, ну тут може зараз не дуже і видно. Видно, да. Є гнійні виділення з петлі. Такі вони були сьогодні більш жовтого кольору. І вже зараз такі трошки побілішали. Білі виділення. Ну, після опоросу дуже часто я навіть зустрічаю такі питання, йдуть виділення з петлі, що робити. Це називається гнійний метрит. Гнійний метрит, і ми його лікуємо. Зараз ми поміряємо температуру Саші. Користуємося ми електронним градусником, термометром вірніше. Ну, а я е, помаленьку розкажу історію. Гнійний метрит. Е, ніби, знаєте, ніби знаю я про, про цю проблему, ніби м, і знаю, як лікувати, але зробив я декілька помилок, тому я хочу про них розказати, щоб ви не повторювали теж мої помилки. Ну, була рододопомога, був затяжний опорос, і, як правило, е, воно, ці речі мають наслідки. І ми зробили в кінці опоросу, поставили, це була перша помилка, ми поставили п'ятнадцять мілілітрів амоксициліну, а потрібно згідно ваги було ставити двадцять п'ять. Але чомусь я поставив п'ятнадцять, якось е, завжди так робив. Шкода свинку багато її колоти, там в три місця колоти цих двадцять п'ять мілілітрів. Ось. І, ну, ніби їй стало легше. Яка температура?
тридцать восемь и четыре.
тридцять вісім і чотири. Ну, це добре, це ми вже збили кефеном. Ось, на наступний день ми побачили, що почалося виділення і е, поставили вже двадцять мілілітрів амоксициліну. Ну, зробили їй е, окситоцин, поставили, і двадцять мілілітрів окситоцин, е, амоксициліну поставили. І вже на сьогоднішній день, це вже в кінці, е, це вже третя доба. Боже, я вже в, до, в добах, сьогодні яка доба? Друга, да? Да, це було на першу добу, а це я на другу добу. Поставили ми двадцять п'ять вже мілілітрів амоксициліну стільки, скільки потрібно. Ну це вже лікарю. Я проконсультувався з лікарем, скинув йому відео, яка проблема. І він, звісно, мене насварив. А насварив через що, друзі? Через те, що я два рази дав неправильну дозу антибіотику. І, відповідно, тепер будемо дивитися ми на завтрашній день, чи цей антибіотик в неї ще працює. І Бо я їй зробив, як це говориться, звикання до антибіотику, розумієте? Треба було зразу давати правильну дозу. Я щось пожалів і не саму речовину пожалів, а мені, як мені здавалося, свинку пожалів. І, ну, щоб, знаєте, не колоти дуже багато в неї всього. А це була велика помилка моя. І тепер ми будемо спостерігати до завтрашнього дня. І завтра будемо бачити, чи працює антибіотик, чи ні. І будемо вже відносно цього або змінювати антибіотик, змінювати трошки лікування, або продовжувати вже через пролонгацію далі амоксициліном. Була в неї температура, ми її трошечки збивали, трішки збивали кефеном, дали згідно ваги вже кефен. І, ну, і спостерігаємо. Годуємо, годує вона поросяток нормально, з, з вимінням проблем нема. Тільки от оця проблема, що я вам показав, що іде рідина з петлі. Саша, вийди, або, або допомагай, або не мішай. Ох, не лю... Ох, не любить вона цю справу. Отлично, супер. Та й вже і замучилась вона, конечно. Все, да? Yes. Конечно. Тихенько, тихенько, Рябух. Заспокійся, заспокійся. двадцять п'ять мілілітрів е, антибіотику, шість з половиною мілілітрів кефену і чотири мілілітри окситоцину. Звісно, вона буде е, нервуватися. О, на коліна ходить, просить, не треба мене колоти. Ну, а що ж, Рябуніч, ну що ж ти зробиш, сонечко? Треба ж, треба ж нам медикаменти. Саша, вилізь. Або, або будь, да, там за поросятами, ну просто щоб не заважати, да. Ну, друзі, це я коротенько хочу зробити для чого відео? Для того, щоб було видно, що ця процедура це така непроста вообще річ. Я маю на увазі не тільки медикаментозне, медикаментозна допомога свинці, а взагалі вирощування поросят. Ну, отак. Народила вона поросяток, вон вони сплять. А в неї ем, е, внаслідок затяжного опоросу та того, що ми надавали рододопомогу, а вона трішечки не давала нам, ну трішечки взагалі не давала нам надавати цю рододопомогу, прийшлося її фіксувати. Ну, а звичайно, вона ж дергається. І, ем, на мою думку, там були досить значні розриви в матці, ну, чи всередині, як то правильно сказати, в репродуктивній системі. І, ем, і е, такий утворився гнійний метрит.
І є в нас лікування. Ну, але це лікування досить, ну, уявіть, антибіотик двадцять п'ять мілілітрів. Ну, це таке, в три місяці треба давати його. Не, не вийде його отак от, просто в одне місце не можна. Просто буде абсцес реально серйозний і ще прийдеться вскривати той абсцес. Це така собі історія. А вона не любить, е, не любить ці процедури. Поїхали, Вадим. Бачите? Ще, ще й Вадим трошки боїться. Не заважай. Впала земля на землю голка? Да, заміна голки. Заміна голки, Саня. Заміна голки. Так, зараз ми поміняємо голку. Заміна голки. Голочку ми використовуємо отаку. А ну, зніми цей ковпачок. А чого ж ти несеш голку, якщо у нас є голки? Давай, давай, знімай голку. От. О, дивіться, я покажу вам, яка це голка. Це така дебела голка, але вона краще йде, ніж... Е... Краще, ніж оці тонкі. Через неї заходить е... сам препарат. Здорово. І, до речі, тонка голка приносить їй більше дискомфорту, що ли. Як це правильно сказати. Градусник. Глауберову сіль почнемо давати сьогодні, бо поїсти ото вона почала, а ще не опорожняється. Ну, така, бачите, історія. Все ніби добре, але після, е, після опоросу ти тут е, танці з бубнами цілі устраюєш. От зараз опять буде історія, де вона дуже не любить вона уколи. Давай, поїхали. Поїхали. О. Чуть ближче до неї. Не дай їй розвернутися. О. Супер. Цього разу пішло. Бачите, їй все напряжно. Ще одна, да?
Не все.
Все, да? Ну, супер. Все, закінчили ми. Ну, це така, звісно, історія. Це що для Вадима стрес, <laughs> що для свинки стрес, звичайно, але ж потрібно лікувати. Це нічого не зробиш. Ну і що у нас, виходить, три голочки цього разу пішло, да? Ну нічого, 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 нічого.
Продовжуємо лікувати цей гнійний метрит, бо він може перейти в цю ем ем ай, ем ем а, ну, всім відомо, а це така нездорова штука. Приманили ми рябушку яйцями, дали глауберову сіль за інструкцією, і вона у нас трішечки поїла, можна сказати, пів кілограма поїла їди. Ну, потрошку, потрошку апетит до неї повертається. Виділення ще трішечки є. Ну і продовжуємо лікування. Третій день поросяток. Музика. Будемо сьогодні вже давати їм ставити залізо. І всі остальні операції, які в нас по плану є, з ними робити. Так, рябунечка акуратненько. Рябуха їсть, слава Богу. Кропивки трошки дали їй. Але випорожнень ще немає. Ну, ми дали глауберову сіль сюди. Так що, так що процес йде. Ще один спосіб, який ми використали, щоб її підманити їсти, це предстарт. Насипали в їду. Зараз поїдемо, візьмемо кисле молоко. І будемо ще спробуємо її напувати кислим молоком. Ну, з предстартом вона поїла десь з пів кілограма, так поїла їди. Десь пів кілограма їди поїла, будемо підманювати її ще й предстартом.
Ну ось, е, сьогодні десятий день після опоросу. Провели, це для мене була така контрольна відмітка. Провели ми останнє, так би мовити, обстеження, поміряли температуру рябусі, темпера-, температура стабільна. І нарешті вона тільки ось сьогодні почала більш-менш, ем, ну, активно їсти. Е, вже з'їдає до двох кілограмів їди на добу, а до цього з'їдала пів кілограма, кілограм, а до цього перших, перших п'ять днів, а до цього перших п'ять днів вона взагалі нічого не їла. І, ну, ми тут її намагалися якось, ем, перед стартом підманити, кисле молоко давати, яйця. Ну, яйця трішки вона їла, але ж яйця вони, е, навпаки, ну, роблять твердим кал. Ну, вз-, взагалі це, це була така історія, знаєте, не, не, не ду-, не дуже проста. Е, чим ми її лікували? А, розкажу, що яку помилку я зробив. Ну, після опоросу, знаєте, якщо була рододопомога, я завжди даю антибіотик, амоксицилін. І в даному випадку я їй зробив амоксициліну п'ятнадцять мілілітрів. Хоча, е, мене вже потім ветеринар насварив, бо треба було давати більше. Ну, а так як я дав їй спочатку п'ятнадцять, а потім двадцять мілілітрів через день, е, в неї виробилась така, знаєте, звикання до антибіотику. І ми замінили антибіотик амоксицилін на Енрофлоквет. Давали ми їй двадцять п'ять мілілітрів, е, цього енрофлоквету на добу. Ну, уявіть, двадцять п'ять мілілітрів. В неї шия оця, вона була синя взагалі. Давали ми уколи сюди, давали уколи сюди, давали уколи, е, тут теж дві точки є, куди давали уколи. Ну, звісно, з одної і з другої сторони, бо шию вона би повністю, так би мовити, не витримала. Вона, це їй дуже було боляче. Крім енрофлоквету, ми давали Аініл. Е, давали Аініл і давали зранку, Е, давали Аініл для того, щоб збити температуру. Температура піднімалася до сорока градусів. Е, давали також зранку окситоцин для того, щоб було скорочення матки і була молоковіддача, для того, щоб в неї не було ем ем ай, метрилмаститу, е, метрилмастит агалактія. Тільки що подивився. Е, давали окситоцин. Далі, е, давали ми, я вже сказав, Аініл, окситоцин, е, і Енрофлоквет. І потім, е, ми ще додали, е, доксицин. Доксицин – це також щось подібне до окситоцину. Теж воно провокує скорочення, е, матки і виводить з матки, виводить там з тих р-, родових шляхів, виводить, е, ну, продукти гноїння. Лікували ми її, грубо кажучи, п'ять днів. Ну, взагалом, що хочу сказати, лікування, е, нам вдалося. Боролися ми, е, за те, щоб дану свинку, е, спасти, не просто лишити її здоровою, а щоб зберегти їй можливість до репродукції, щоб цей гнійний метрит, він не перейшов, е, е, ну, в зовсім погані речі. Тому, в принципі, звичайно, ліки дорогі, звичайно, лікування теж таке, знаєте, непросте, особливо давати ін'єкції свинці, це майже було, доходило до сорока мілілітрів різних ліків на добу. Але, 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 е, ми це подолали, і свинка в нас здорова. Почала гарно їсти, почала опорожнятися. Поросята, слава Богу, нормально, вона їх годувала добре. І, е, тепер вже ми будемо зараз її підтримувати чим? Ми варимо їй зараз і лапки курячі, е, щоб вона отримала більш таку поживну, е, поживну, поживне харчування, е, давали їй яйця, кисле молоко. Ну, тобто зараз будемо її підтримувати, е, як тільки зможемо. Хоча вітаміни колоти ми їй не будемо, нехай вона відійде від цих всіх уколів. Я бажаю вам, щоб ви, е, не стикалися з такими речами, а якщо стикалися, щоб знали, що робити. Не зволікайте звертатися до лікаря, бо це хвороба така, ну, дуже страшненька, бо могла зупинитися молоковіддача. То і ще крім, е, свинки можна доріз, е, дойти до дорізу, ще й поросят вигодовувати. Це, а це, знаєте, така штука непроста, поросят підсисних вигодовувати. Тому бажаю вам здоров'я, вам і вашим поросятам. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобання. І, е, Україна переможе. З Богом!